Полтавські дітлахи зробили незвичний подарунок мамам, бабусям та сестричкам до восьмого березня. Вихованці студії естрадного вокалу «Оцевум» записали кліп на пісню «Березневе свято», чим привітали жінок Полтави зі святом, що наближається.
Идея этой песни, создание этой песни возникла у нас с поэтом Виталием Мусиенко. Хотелось чем-то порадовать наших прекрасных, очаровательных женщин накануне праздника восьмого марта.
Самі діти радо взялися за роботу над відео, каже керівник студії Геннадій Рагулін. Готувалися близько місяця, репетирували, вивчали хореографію та слова. І ось результат.
Шлють вітання ваші діти.
Кліп юні артисти присвятили всім полтавським жінкам.
Я вітаю матусю і бабусю з восьмим березня. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони ніколи не боліли і завжди були красивими.
Я хочу привітати дівчат і жінок з восьмим березня, побажати їм успіхів у роботі і навчанні.
Бабусі, матусі, сестрички, вітаємо з восьмим березня!
Вітаємо з восьмим березня!